Вітаю вас на каналі, де ми розмовляємо про Швецію і наші шведські будні. У цьому відео покажу свою домашню розсаду, її подальшу долю, а також розкажу трохи про своє нове хобі. Заінтриговані? Отож про хобі. Живучи серед розкішної скандинавської природи, яка дуже схожа до моєї рідної волинської, лиш без каміння, стало цікаво спробувати сплести кошика.
Всім привіт! Сьогодні на дворі дев'яте травня, Швеція, південь Швеції. І я вирішила пересадити в такі, думаю, десятилітрові е, відеречка пластикові, пересадити свою розсаду, яка виросла ось уже така. Це Піардіно, це шведське насіння, купувала в Швеції. Не так виросли, садила я їх десь всередині лютого. А це перець, червоний, здається, чи жовтий, не знаю. Купували в супермаркеті, просто їсти. Мені сподобалося. Взимку, до речі, купували. Воно проросло, це насіння, його посадила десятого лютого. І ось тепер маю таке, таку маю розсаду. А це я буду пересаджувати в такий малесенький. Також садилося в лютому. Це у мене ротики, левиний зев. Ось такі вони манюнькі повиростали, хоч розсадилися разом з оцими величенькими. А оце ехінацея так само дуже повільно росте. Ті взагалі лише в березні чи в квітні прокинулись. Е, ніяких добрив, крім лушпиння цибулі і яєчних е, шкаралуп, не використовувала. Е, ну, тут, звісно, нема чим хвалитися, бо воно невеличеньке. А от перець мене реально здивував, як, власне, і помідори. Пахнуть дуже. Сподіваюся, будемо їсти перець і помідори. І ці малята теж, сподіваюся, зацвітуть. А це наслідок мого пересаджування. Помідорчики і перчик.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні, слава З С У! На момент запису відео ця розсада значно підросла. Сподіваюся, що зацвіте вона уже в теплиці, яка в процесі будівництва. До зустрічі!